Вітаю усіх глядачів YouTube каналу «ЧАС ЗМІН». Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. Запрошую вас. Наша чергова рубрика «Ваші запитання, мої відповіді». Усе на тему грантів, так як ви й просили. Наша традиційна рубрика, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви ставите в коментарях під відео. Тому, хто ще не ставив, поспішіть в коментарях ваші запитання. Ну, а з ким ми ще не знайомі, я експертка з грантів, це мій YouTube канал «ЧАС ЗМІН». Я його створювала саме з метою інформувати аудиторію про актуальні грантові можливості, давати рекомендації на тему, як же ж скористатися цими безповоротними грантовими ресурсами. Тому, якщо ви ще не підписані, швиденько це робіть, тому що тут буде корисна інформація впродовж року, тому що грантів буде дуже багато. І я дуже хочу, щоб кожен з вас отримував грантове фінансування. А ви хочете? Ставите лайк під відео, лайк – така собі мотивація для мене, для моєї команди, щоб готувати і надалі вам корисні відео на тему грантів. До речі, щодо команди, ось по той бік камери сидить моя асистентка Олександра і вже підготувала, так, Олександро, для вас ваші ж запитання, а я зараз буду відповідати. Отже, запитання номер 1.
Мар'яно, ви так зрозуміло розповідаєте все про великий бізнес, а що з малим? Щось підскажете?
Угу. Той, хто ставив це запитання, мабуть, не дивиться всі наші відео, тому що я намагаюся балансувати. Є відео про великі гранти і є відео про гранти для мікро та малого бізнесу. Направду, в Україні зараз абсолютно збалансовано як величезні грантові ресурси, так і незначні, але досить такі помічні гранти для мікробізнесу. Тому уважніше дивіться всі відео. Але оскільки дякую вам за те, що поставили це запитання, я вам дам тут відповідь. Так, зараз в Україні в пріоритеті підтримується бізнес, тому що необхідно зміцнювати економіку, наповнювати бюджет, перемагати ворога. І ми з вами, ті, хто працюють в бізнесі, працюємо на економічному фронті. Тому мікробізнес, малий бізнес також у пріоритеті грантодавців. Щонайменше звертаю вашу увагу на грантову програму «Є робота», я вже вкотре про неї говорю. Це грантова програма урядова, яка дозволяє відкрити бізнес з нуля або ж розвивати вже існуючий бізнес, діючий бізнес. І за той час, відколи працює ця програма, а це саме з липня 2022 року, наша команда фахівців з написання грантових проєктів на замовлення мікробізнесу розробила десятки проєктів, до речі, успішних проєктів. І люди отримують фінансування з нуля відкрити кав'ярню, пекарню, хімчистку, СТО, пошив одягу, інтернет-магазин, магазин продуктів. Тобто таких кейсів дуже-дуже багато. Це якщо з нуля ви хотіли приклад, так, можна придбати обладнання, меблі, товар до магазину, так. Якщо говорити про бізнес, який може розвиватися на грантові кошти, то також рекомендую не відходити далеко від програми «Є робота», адже ті самі 250 тисяч гривень можна отримати на розвиток вже існуючого бізнесу. Уявімо собі, що ви вже маєте маленьку перукарню, кафе, магазинчик і хочете масштабуватися. Будь ласка, you are welcome, цей грант для вас. Ну а окрім програми «Є робота», окрім цих 250 тисяч гривень, хочу звернути вашу увагу, якщо серед вас є ветерани або ветеранки, або ви самі є представником цієї спільноти, або серед вас є такі знайомі, да, ветерани, ветеранки, то для такої спільноти є гранти до 1 000 000 гривень, те саме на відкриття та розвиток власної справи. А окрім програми «Є робота», ще і інші конкурси ситуативно відкриваються, постійно є то один конкурс, то інший. До речі, у нас на сайті Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», наш сайт, ви ж знаєте, так? В рубриці «Гранти 2024» кожного дня ми оновлюємо інформацію про актуальні грантові можливості. Тому для мікробізнесу, малого бізнесу точно знайдете там можливість. Угу. Наступне питання, Олександр.
Цікавлять сонячні батареї для бізнесу. Чи є гранти?
До речі, запитання про те, чи можна придбати сонячні панелі для бізнесу, чи можна побудувати сонячну електростанцію задля заробітку. Дуже часто мені ці запитання ставлять. Скажу вам, що отак в загальному моя відповідь – так, можна. Це не є часті випадки, це не є часті гранти, але так, серед діючих грантових конкурсів впродовж року мені такі зустрічаються. Щоправда, коли ви запитаєте в Google, а скажи, будь ласка, які гранти є на сонячні батареї, то він вам не відповість, тому що пріоритети конкурсів, на які можна подавати заявку задля придбання сонячних панелей, вони звучать інакше. От це, власне, мабуть, і найскладніше, щоб підібрати собі такий грант. Але для того ми і є Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», щоб допомогти вам підібрати актуальний конкурс і розробити грантову заявку на конкурс. Щодо того, чи можна поставити на приміщенні свого бізнесу, так, на цеху, там, сонячні панелі. Можна на грантові кошти, якщо це сприятиме оптимізації ваших бізнес-процесів. Тобто, давайте логічно, знижується суттєво вартість цих ваших комунальних послуг, витрата споживання електроенергії, правда? Тобто на цьому ви будете економити, а ті зекономлені ресурси ви будете вкладати в щось інше, що буде сприяти розвитку вашого бізнесу. Так, є такі гранти, навіть за попередній рік у нас є декілька кейсів, ми розробили грантові заявки, і люди перемогли, отримують такий бенефіт від грантової діяльності. Що стосується великих сонячних електростанцій, то скажу вам, так, знаєте, спойлером, незабаром на цьому YouTube-каналі я зроблю огляд грантових можливостей на такі потреби. Не забудьте підписатися, тому що тільки для підписників приходить сповіщення, що ось є таке відео в нас на каналі. Будьте підписаними, побачите це відео. Будь ласка, наступне питання, Олександр.
Якщо отримав грант, але якісь пункти бізнес-плану умов гранту в результаті не вдалося виконати в обумовлений термін або взагалі. Припустімо, не виконали план продаж випечених булочок за місяць, тому не отримали дохід і в результаті треба скоротити штат, або немає можливості розширення. Які наслідки невиконання умов гранту?
Перед запитанням, які наслідки невиконання умов гранту, ви описали абсолютно такі різні-різні варіації ризиків, направду, для вас, які можна було би мені як експерту розбирати окремо кожен і давати вам відповідь, припасовуючи цю інформацію до якихось пріоритетів грантових конкурсів. Чого я робити не буду, я просто узагальню і узагальню вам таким прикладом. Угу. Уявімо собі, чоловік і дружина. Чоловік дає дружині там, умовно, 1000 гривень і каже: іди, кохана, на ринок, купи щось до обіду смачненького. Угу. Купи, щоб зготувати перше, щоб приготувати друге, третє і компот, як то кажуть, так? Ну, ось дружина одягнулася, пішла на ринок, приходить з ринку, зготувала першу страву, а чоловік такий каже: а де друге? А де компот? А жінка каже: ну, sorry, щось якось пішло не туди, якось не так, щось не вийшло, на ті кошти щось інше собі, туфельки прикупила, ну, будеш сьогодні борщем ситий. А він каже: ні, кохана, я ж тобі давав 1000 гривень на перше, друге і компот. Повертай, будь ласка, грошенята, повертай до сімейного бюджету.
Як вам такий, жартівливий приклад, але направду так воно є. Відповідь на ваше запитання, які санкції, коли ви не реалізовуєте все те, що запланували в грантовій заявці і під чим підписалися під грантовою угодою. Звичайно, що все те, що не реалізовано, вас попросять повернути, відповідно, <clears throat> грантові кошти. Це ж логічно. Тому застерігаю усіх, коли ви розробляєте бізнес-плани, грантові заявки, формуєте описові частини, розробляєте фінансові частини, будьте уважними до всіх закладених показників і все те, що ви тут обіцяєте задля високого балу на грантовому конкурсі, ви повинні будете виконати 100% неухильно, тому що в інакшому випадку повернення коштів. Все просто. Наступне запитання, Олександр.
Грантова заявка під ключ.
Угу.
Цікавить допомога в отриманні гранту для створення з нуля сімейного фермерського господарства, соціальний проект, вирощування, переробка та реалізація органічної продукції тваринного і рослинного походження для населених громад, які мають статус гірських населених пунктів.
Таке питання просто звучить як запит до Центру розвитку ЧАС ЗМІН розробити грантову заявку під ключ. Так, у нас є така послуга, у нас є цілий департамент грантрайтерів, які кожного дня розробляють на замовлення бізнес-плани і грантові заявки. До речі, кому цікаво, в описі під цим відео можна залишити свою заявку. Так ось, відповідаючи на запитання глядача, звичайно, що можна отримати грант, по-перше, на старт бізнесу будь-якого, і в тому числі такого, як ви собі описали і омріяли. Фермерське господарство так можна. Тобто гранти розглядайте для старту власної справи. По-друге, оскільки я чую фермерське господарство, я розумію, що це фермерство, тематика сільськогосподарська, агротематика, це все про продовольчу безпеку України. А продовольча безпека України в пріоритеті у грантодавців і в нинішніх умовах війни в тому числі. Тому так, розглядайте конкурси з тими пріоритетами: фермерство, СГ, агро, оце ваша тематика. По-третє, я почула щось про сімейний бізнес. Скажу вам, що жіночий бізнес і сімейний бізнес також в пріоритеті в Україні у грантодавців. І впродовж року я частенько бачу такі конкурси або ж для жінки-підприємиці, або ж для сімейного бізнесу. Тому ось вам і третій напрямок, як шукати для себе грантові конкурси. Де шукати? Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», гранти 2024. Ми туди все, все, все опубліковуємо кожного дня, збільшуючи кількість актуальних конкурсів у нас на сайті. Наступне запитання.
Будує унікальні туристичні будиночки в горах. Вже є 6 діючих успішних проєктів. Цікавить фінансування для створення наступних проєктів. Чим можете допомогти?
Угу. Тобто підприємець будує будиночки задля бізнесу, тобто, я так розумію, вже починаю фантазувати, що можна буде переїхати, винаймати собі кімнатку, винайняти, так, відпочивати, ну і, відповідно, цей підприємець буде на цьому заробляти. Так? Отже, це бізнес. Ви, мабуть, розумієте, що бізнес в Україні зараз в пріоритеті, тому що зміцнення економіки, тому що наповнення бюджету і так далі, і так далі. Але в цій бізнесовій ідеї, тема будівництва, варто пам'ятати, що кошти на будівництво фактично не надаються. Ось в такій кількості, як вам це потрібно. Я знаю конкурс для будівельних компаній в розмірі 2 мільйона євро. Це великий конкурс, будівництво для великих фірм, для великих потреб. Так? Але це ж не ваша тема, правда? Вам потрібно 2, 3, 4, 5, 6, ну 10 маленьких будиночків. Тому не очікуйте того, що ви знайдете конкурс на будівництво цих будиночків. Хоча можу вам сказати, що якщо ви за власний кошт або альтернативні ресурси, наприклад, кредитні чи позичені кошти, так, у когось, ви збудуєте ці об'єкти, і потім вам потрібно буде до повного бізнесового щастя, наприклад, укомплектувати кондиціонерами, якоюсь побутовою технікою, тобто взяти адміністратора, маркетолога, СММщика. Ось на такі потреби так можна отримати грантове фінансування. Вважаємо, що це буде грант на розвиток нині діючого бізнесу, де у вас будуть ресурси, які просто вам оптимізують ваші бізнес-процеси. Угу. Наступне питання.
Скажіть, будь ласка, громадські організації і фонди можуть приймати участь в європейському консорціумі?
Це, мабуть, питання від глядача, який дивився моє відео про великі гранти Європейської комісії. Для тих, хто ще не дивився, я вам дуже рекомендую на цьому YouTube-каналі його передивитися, тому що, направду, гранти Європейської комісії – це найбільші гранти, вимірюються мільйонами євро, і вони так доступні для усіх. Для усіх.
Органи влади, органи місцевого самоврядування, представники бізнесу, представники громадських організацій, благодійних фондів і навіть, ба більше, просто фізичні особи, наприклад, які мають стартап-ідеї, можуть претендувати на ось ці великі грантові ресурси. Тому так, це конкурси з великими грантовими коштами, і так, це конкурси для усіх. Не забудьте переглянути це відео, для вас відкриються нові горизонти великих грантів. Олександр, готуйте наступне запитання, а я звернуся до наших глядачів. Вам корисні мої відео, рекомендації, ось такі відповіді? Поспішіть поставити своє запитання в коментарях. Наступного тижня я обов'язково на нього відповім. Ну і лайки, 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 як мінімум це лайк Олександрі за те, що тут мені асистує. Ну і всій нашій команді, це така мотивація і для мене також, щоб готувати для вас кожного тижня ось такі корисні відео. Не забудьте поставити лайк, пішли далі до наступного запитання.
Допоможіть отримати грант на переробку сільськогосподарської продукції. Цікавить сушка, виготовлення комбікормів, переробка сої та соняшника. Бюджет 10 мільйонів гривень.
Угу. Скажу вам, розповім, починаючи здалеку. В Україні є план розвитку переробної галузі. Це значить, що в пріоритеті у грантодавців абсолютно різних, тих, які спрямовують кошти до нас в Україну, буде допомога переробній сфері. Для тих, щоб кожному було корисно, от якщо ви що-небудь виробляєте, ви вже переробний бізнес. Чи то ви продукти харчування робите, чи то напої, чи то одяг, чи то меблі, чи то вироби з пластмаси, пластику, скла, чи то ви виробляєте техніку, ви є виробником, то ви є представником переробної галузі. Тобто всі-всі-всі-всі, хто щось виробляє. Так от, відповідаючи на ваше запитання, так, ви можете отримати грант, тим паче, що у вас двічі пріоритет. По-перше, переробна галузь, ви представник переробної галузі, переробне підприємство, а по-друге, ви представник аграрної тематики. Так, Олександро, мова ж про аграрну тематику. А аграрна тематика – це зміцнення продовольчої безпеки в Україні. Тобто, звісно, ви маєте височенні шанси отримати фінансування. І, звісно, ми вам в цьому можемо допомогти. В описі під цим відео заповніть заявку, грантова заявка під ключ, і підберемо конкурс, і розробимо грантовий проєкт. 10 мільйонів потрібно. Та, будь ласка, хоч 11, хоч 20, такі кошти на вашу тематику є. Наступне запитання.
Доброго дня! Чи вважаються кошти, залучені з іншого гранту, власним внеском? Бо обладнання з першого гранту значно виросло в ціні, коштів не вистачає. Хочемо залучити ще.
Це питання під відео про власний внесок, про який я розповідала дуже детально. Прошу, хто планує подаватися на грантові конкурси, перегляньте його ретельно. Так, переважно в більшості грантових конкурсах потрібно запланувати до свого проєкту залучення альтернативних ресурсів. Тобто, що це значить? Уявімо собі, що вам на реалізацію проєкту потрібно мільйон. То мільйон у грантодавця, ось так попросити і всі 100% ось цей мільйон отримати, ну, навряд чи, особливо якщо ви бізнес, а радше грантодавець пропише для вас вимогу вкладення вашого внеску в цей проєкт, тобто якісь там 20%, 30% чи 50%, будь ласка, вкладіть до цього проєкту. А так грантодавець дасть вам решту. І власним внеском може вважатися як грошова форма грошенята, так і, наприклад, приміщення, обладнання, меблі, транспорт, сировина, ну те, що ви плануєте використовувати в рамках цього проєкту. Чи вважається власним внеском кошти інших фондів, інший грант? Звичайно, це ж альтернативні ресурси, так, але будьте уважними до вимог грантодавця. Власний внесок і альтернативні ресурси відчуваєте дещо інше. Буває так, що грантодавцю дуже важливо, щоб це були лише ваші кошти. Тобто, умовно, з вашого гаманця, з вашої кишені, з вашого рахунку. А є грантодавці, які абсолютно нормально ставляться до того, що власний внесок – це кошти, залучені з іншого грантового проєкту. Тому моя відповідь так. Наступне запитання.
Якщо я ФОП і не маю внеску, як бути?
Якщо я ФОП і не маю внеску, та як буде подаватися на грантові конкурси? Я вже про них згадала, програма «Є робота» до 250 тисяч гривень. Ви можете отримати всі 100% гранту, які вам потрібно на свій 100% проєкт. Не маєте власного внеска, в цій програмі не вимагається. До речі, це одна з небагатьох програм, де не вимагається власного внеску. Хоча, скажу вам так майже по секрету, я жартую, звичайно, ніякого секрету не відкриваю за те, що ви все-таки заплануєте хоча б маленький власний внесок ось в цьому гранті до 250 тисяч гривень від «Є роботи», то вам від експертів додатковий бал, тобто матимете пріоритет. Але, в принципі, це не є обов'язковою умовою. Таких конкурсів є декілька впродовж року, де не потрібно власного внеску. Наступне питання.
Підскажіть, будь ласка, якщо є два цеха для послідовної переробки продукції, а заявка подається на відкриття третього, то чи можна вносити вартість перших двох, виробниче устаткування, яке рахується по ціні БУ, у власний внесок?
Угу.
А також, чи можуть бути оборотні активи підприємця власним внеском?
Я би розпочала відповідь на це запитання дещо з ширшої теми. Треба завжди читати уважно конкурсну документацію, де є вимоги грантодавця щодо власного внеску. Я так розумію, що тема переробки вас цікавить, і, до прикладу, за минулий рік на двох прикладах, двох конкурсах, да, хочу вам пояснити. Грант від програми «Є робота» 8 мільйонів, там передбачається власний внесок, але виключно у грошовій формі. Тобто мова про цех, сировину і так далі не йде. Тобто виключно грошова форма. Зрозуміло, да? Тобто однозначно ваш цех не може бути власним внеском, тому цей варіант відхиляємо. Але є інший грант від програми USAID, також на переробку, то там вказано, що власним внеском може бути як грошова форма, грошенята, так і цех, обладнання, транспорт, сировина і так далі, так далі, так далі. Так ось тут важливо розуміти, ваші ось ці два цехи, вони залучені до цього проєкту, на який ви просите кошти. Якщо без цих двох цехів, без їхнього вкладу ось цей проєкт нереально реалізувати, то ці цехи не будуть вашим власним внеском. Тобто вони не є внеском до цього проєкту. А якщо обов'язково потрібно залучати все те, що ви виробляєте в тих двох цехах, тоді, звичайно, що це є вашим внеском і без цього не буде працювати цей проєкт. Логічно. Тому в такому випадку так. Отже, вам корисні мої відповіді на ваші запитання. Поставте, будь ласка, лайк мотивації для мене і для нашої команди готувати вам і на наступний тиждень такі відео. Ну і не забудьте в коментарях під цим відео поставити мені запитання, щоб я мала на що відповідати. Ну, а хто хоче поспілкуватися зі мною більш ширше в Zoom форматі, в мене є особисті консультації на тему грантів, звичайно, 60 хвилин. Я ваша, з вашими запитаннями. В описі під цим відео також можна залишити заявочку на консультацію. Долучайтеся, давайте разом працювати задля перемоги, залучати гранти. Ми вам будемо в цьому допомагати, тому що грантів в Україні у 2024 році буде дуже багато. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, в описі під цим відео Є перелік книг моїх авторських, які також для вас будуть корисними, щоб більш глибоко розумітися у темі грантового фінансування. На цьому прощаюся, па-па, не забудьте підписатися.